Не дуже давно. Місяця півтора, як з навчання повернулися, трошечки менше, мабуть. З початку минулого місяця. Залу збили і ланцет. Ну, перший був ланцет і залу. І ще одну залу, звісно, знайшли, але потаранилися, і в нас так вийшло, що не взірвався дрон. Ну, це ж таке діло, ви ж бачите, що він же ж все, все проводочки, все таке ніжне. Ну, якщо чесно, поки учився на відео, казалось легше. Е, і коли дивився цілі, от, ну, який ланцет розміром, допустим, і та зала є на самом деле, як бачив, от, ну, збиті вже, то вона дуже здорова, в небі, здається, вона набагато менша. Я щось завжди думав, що що там маленьким дроном попасти в чотирьохметрову таку балябуху. Оказується, ні, трошечки це важко, можна даже, ну, м, промазати. Дуже даже легко промазати. Ну, я думаю, що з опитом все, все наладиться. Так, відео, по-моєму, є. Як на рибалки. Чекаємо, з'являється, летим.